Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Так, після
Михайлюк Анастасія, Кондратенко Аня, Горщак Дар'я. Якщо неправильно прізвище назву, вибачайте. Гнатовська Анжела, Баранова Дар'я, Логвинович Денис, Афанасьєва Аліна. Можливо, хтось з учнів 11 класу собі після того, як провів цей перший урок, і обере фах вчителя, і це вже була така профорієнтація. Учні 10 класу, слухайте уважно. Хачатрян Софія, Чорна Вікторія, Тарасенко Діана, Колісніченко Дарина, Пешехонова Дарина, Миронець Ліза, Ільченко Таня і Осадча Даша. Вітаю! Учні 9 класу. Наливайко Валерія, Алі Гербанова Саміра, правильно? Алі Гербанова. Але Берганова Саміра, Сухновська Діана, Дяченко Вікторія, Франко Софія. Вітаю. Дуже не дивно, що у нас в цьому плані взаєморозуміння, і як тільки почали ми навчальний процес, в класах пройшли збори, ми вибрали актив класу. Я хочу наголосити на тому, що ми розглядаємо це не просто як формальну акцію. Десь там сказали, ти будеш старостою, ти будеш в учнівському самоврядуванні. Я так розумію, якщо ви обрали своїх товаришів до учнівського самоврядування, це значить, вони харизматичні, вони активні, вони грамотні, вони комунікабельні, ну і вони будуть таким містком між педагогічним колективом, адміністрацією і учнями. Якщо якісь пропозиції є, якщо якісь побажання є, якщо якісь проблеми, ви звертайтесь до представників самоврядування і будемо ці проблеми вирішувати.
Ще хочу сказати про акцію, яку так оперативно провели господар школи. Дуже швидко, дуже якісно навели порядок в школі. І ну, я думаю, що ми будемо продовжувати в цьому напрямку, тому що приємно і навчатись в чистому приміщенні, і коли територія чиста, ну і самі будемо ходити, не смітити, тому що ми щойно там прибирали. Нас на цьому тижні чекає ще одна дуже важлива акція. Вона називається «Разом до перемоги». Благодійна акція. Ми будемо збирати кошти на допомогу вчителю, батьку нашого учня першого класу. Я вам скажу, цю людину я знаю особисто, тому що Іван Михайлович працював в гімназії вчителем фізкультури. І з 2014 року він був учасником АТО. Потім, коли прийшов з АТО, почалась повномасштабна війна, він в перший же день пішов на цю війну і зараз проходить дуже складну реабілітацію. Він на візку, дуже складні поранення. Ну, зрозуміло, що реабілітація вимагає багато коштів. Я думаю, що тут чому добре, що ми проводимо таку акцію, тому що ми знаємо, кому, як збираємо гроші, що ми віддаємо в руки. І дуже будемо сподіватися, що саме наші благодійні кошти допоможуть людині продовжити повноцінне життя. Ну і крім того, що ми будемо збирати кошти, у нас буде дуже багато гостей, Національна поліція, ДСНС, ТЦК, волонтерські організації. І я звертаюсь до вас, дорогі діти, дуже багато, вся школа вийде у двір, там будуть різні локації. Слухайте уважно класні керівники, щоб у нас не вийшло базару.
Я хотіла пофоткатися ще.